Йоу, друзі, всіх вітаю! Сьогодні ми будемо робити експериментальне відео про айсберг по географії. На перший погляд може виглядати дивним, що це таке взагалі, і тому зараз я коротко поясню, що це таке айсберг взагалі, типу як у Ютубі. У Ютубі почав набирати популярності певний феномен, який називається типу айсбергом. Суть цього феномена така. У людей немає, як ми розуміємо, багато часу на те, щоб дивитися відео по декілька годин, де розбирають якусь певну частину якоїсь теми, яка цікава людині. І через що люди інші, які знімають контент, це добре зрозуміли і вирішили зробити щось подібне цьому феномену. Ну, якби вони його і зробили. Суть яка, що за короткий проміжок часу можна впихнути величезну кількість інформації, та автор її може переказати людині, яка це дивиться, через що це дуже зручно. Через що людина довідається велику кількість інформації за не такий довгий час. Її, зрозуміло, скорочують, але до такого, що її можна ще сприймати та розуміти. Через що, можна сказати, це доволі зручно, так? Ви дивитеся відео і ви зразу берете стільки інформації, яку, на перший погляд, неможливо так швидко собі, ну, вивчити. Але ось і цей феномен, ось він і є, і ось для чого він і знадобився людям. І тому на цей раз я хочу зробити свій внесок у цей феномен, а саме ось це відео. Тому на цей раз я трохи довше затягнув, і тому поїхали. І так, зрозуміло, що, ну, в основному логіка цих, до речі, формату в тому, що показують айсберг, типу і зверху до низу. Ну, якби зверху відомі факти, і чим нижче показують айсберг, тим ну, унікальніші ці факти, і про менша кількість людей про ці факти знає. І тому так, поїхали. Перший рівень, або як ви, ну, зрозуміли, верх айсберга, ну, типу небо, верх, типу прям. Абхазія. Республіка Абхазія – це самопроголошена республіка, держава з обмеженим визнанням на території Грузії. Розташована в історичному регіоні Абхазія на південь від Кавказького хребта. Кавказький хребет, як ми знаємо, це гори. Столиця – це місто Сухумі. Так, основна мова – це абхазька, якщо ви уявляєте, то таке існує. Також офіційно вважається, ну, російська, ну, ясно. Але у часи окупації Грузії СРСР на її території містилася Абхазька автономна Радянська Соціалістична Республіка, частина Грузинської Радянської Соціалістичної Республіки.
Як раніше це могли пояснити? Я живу в Абхазькій автономній Радянській Соціалістичній Республіці, яка є частиною Грузинської Радянської Соціалістичної Республіки. Як людям не задовбувало стільки це пояснювати, серйозно. Під час війни в Абхазії, коли більш-менш Україна ставала вже незалежною, республіка отримала військову підтримку Росії і відтоді є де-факто незалежною від Грузії. За грузинськими законами на території Абхазії міститься Абхазька автономна республіка, щось по типу Криму. Більшість країн світу розглядає самопроголошену республіку як частину Грузії. П'ятеро країн-членів ООН визнають її незалежність. А саме Росія, Нікарагуа, Венесуела, Науру та Сирія. Як на мене, зрозуміло, як на мене, популярні країни, про які багато хто колись чув. Отак. Південна Осетія. Південна Осетія – це теж самопроголошена держава на Південному Кавказі, так само створена РФ внаслідок окупації і так само з частини Грузії. З початку ХХ століття Південна Осетія є регіоном компактного проживання осетинів. В часи окупації Грузії Радянським Союзом на її території містилася Південно-Осетинська, але назва, автономна область, частина Грузинської Радянської Соціалістичної Республіки. Так мало історії. Осетини також населяють Північну Осетію, прилеглий регіон Північного Кавказу, що перебуває у складі Російської Федерації. Сучасна Грузія де-факто втратила контроль за цим регіоном, де російською окупаційною владою та місцевими колаборантами проголошувано утворення Республіка Південна Осетія. Більшість країн розглядають Південну Осетію як частину Грузії, водночас 5 країн-членів ООН, зокрема Росія, визнають її незалежною державою. І визнавати її чи ні, вибирайте ви, тому що я не знаю. Ватикан, до речі, це ще Ватикан, так. Найменша країна в світі, яка відома майже всім. До речі, у мене є відео про неї на каналі, про цей Ватикан, можете подивитись. Потужне відео. Монако. Монако – це мікродержава, напіванклав. І, до речі, що таке напіванклав, ми вже знаємо. Дивіться ще одне моє попереднє відео. На півдні Франції, на березі Лігурійського моря, якщо точніше, то це біля Італії це море. І площа країни це 2,2 кілометра квадратних, що, як ви розумієте, неймовірно мало, через що країна розширює свою територію, засипаючи прибережні води. Одна з найбагатших країн світу, де живе багато багатих людей. Логічно.
І так, Сомалі. Сомалі — це, або якщо беремо офіційну назву, Федеративна Республіка Сомалі, країна на північному сході Африки на узбережжі Індійського океану, на так званому Африканському розі. Межує на північному заході з Джибуті, на заході з Ефіопією, південному заході з Кенією. В основному зрозуміле місце розташування. Це дуже небезпечна країна через громадські війни, теракти та піратів. Але ми про Сомалі ще трохи згадаємо пізніше. Другий рівень або, ну, верх айсберга. Кашмір. Кашмір — це спірний регіон на північному заході півострова Індостан, історичне князівство Гімалах. Поділ Кашміру не фіксований офіційними угодами про кордони, а сам регіон є місцем напруги і постійного протистояння між Індією та Пакистаном та меншим чином із Індією та Китайською Народною Республікою або КНР. Кашмір межує з Афганістаном на півночі із автономними районами Китайської Народної Республіки та зі штатами Індії і Пакистаном на заході. Так. Придністровська Молдавська Республіка або ПМР, що є абревіатурою та скороченням. ПМР, так я просто буду казати, бо це скорочено. Самопроголошена держава у Східній Європі на території Придністров'я, яку міжнародна спільнота визнає частиною Молдови. Займає майже всю молдовську частину лівого берега Дніпра, а також кілька населених пунктів на правому березі річки. На північному сході межує з Україною на Одеській та Вінницькій області. Тому так, таке навіть чудо існує біля нас. На південному заході з Молдовою, зрозуміло. Так звану незалежність ніким не визнаної ПМР було проголошено 25 серпня 1991 року, а якщо точніше, то тоді, коли появилася наша ненька Україна. Після чого між сепаратистами та російськими військовими з одного боку та молдовськими військами з іншого почався короткочасний збройний конфлікт, що завершився фактичною перемогою сепаратистів за участі російської армії. І зрозуміло, РФ офіційно не визнає суверенітету ПМР, однак на неофіційному рівні надає військову, економічну, політичну і дипломатичну підтримку. Косово. Внаслідок війни у 1999 році між сербами та албанцями край перейшов Під контроль ООН, хоча так чи так залишався автономією в складі Сербії. 17 лютого 2008 року парламент Косово проголосив незалежність краю в односторонньому порядку. Сербія досі не визнає незалежності Косова, через що країна не має остаточного визнання у світі. Але 2016 року підписано угоду про асоціацію між Косовом та Європейським Союзом. Косово – потенційний кандидат на вступ у ЄС. До речі, там воно і Євробачення хотіло піти за Косово. Потужно. І тому Косово на даний момент, або якщо беремо офіційну назву Республіка Косово, офіційно це держава на Балканах, чию незалежність визнають 104 держави-члени ООН. Сербія та деякі інші країни, у тому числі та наша Україна, не визнають незалежності Косова. Але 104 країни – це так уже не маленька кількість. Все одно погодьтесь. Турецька Республіка Північного Кіпру. Турецька Республіка Північного Кіпру – це самопроголошена держава на півночі Кіпру, яка виникла у 75-му році роках минулого століття внаслідок турецького військового вторгнення на Кіпр. Із 75 по 83 роки ця територія мала назву Турецька Федеративна Держава Північного Кіпру, або скорочено ТФДПК. А якщо ми беремо цю назву, то це Тирипики. Скільки абревіатури. Нафіга стільки задовбувати людей це читати, от погодьтесь. Не можна легше вигадати назву? Серйозно, ну будь ласка, ну поміняйте ці назви на щось нормальне. Тому що я не думаю, що всім буде приємно ці всі довжелезні абревіатури читати. Столицею ТРПК вважається північна частина міста Нікосія або Нікосія, столиця Республіки Кіпр. Так. Нагірний Карабах. Регіон на Південному Кавказі, або, можна сказати, на півдні Кавказьких гір. До вересня 2023 року, що, до речі, було недавно, більшу частину контролювала невизнана Нагірно-Карабаська республіка. Але після Другої Карабаської війни, а там їх безкінечна кількість території повернулась під контроль Азербайджану. Після того, як вона контролювалася урядом Вірменії. Займає вона східні та південно-східні гірські та передгірські райони Малого Кавказу разом з рівнинним Карабахом складає географічну область Карабах. Логічно. Третій рівень або ж середина айсберга. Пірати Сомалі. Я ж казав, що ми до них вернемось. Сомалійські пірати – це сучасні організовані озброєні групування, які в період з кінця 70-х до сьогодення займаються розбоєм в прибережних водах Сомалі. Донедавна одні з найнебезпечніших у світі. І тепер ми почнемо говорити вже про серйозно цікаві теми. Західний Тоголенд.
Уявіть собі, таке є. Західний Тоголенд – це невизнана країна, територія якої визнана світовим суспільством як частина Гани. 25 вересня 2020 року сепаратисти Західного Тоголенду проголосили незалежність від Гани, що є якби країною в Африці. Думаю, ви це знаєте. Західний Тоголенд являється країною-членом Організації націй народів, не маючих влади з 2017 року. Амбазонія. Амбазонія, також земля Амба, це сепаратистська самопроголошена країна, що претендує на англомовну частину Камеруна як на частину своєї території. Але територія раніше складалася з південного Камеруна, який був підопічною територією Організації Об'єднаних Націй під управлінням Сполученого Королівства. У 61-му році проголосував за незалежність Сполученого Королівства, а якщо точніше, то United Kingdom, це Сполучене Королівство, шляхом об'єднання з франкомовною республікою Камерун. Столиця невизнаної держави це Буеа. Це що такі назви? Сомаліленд. Сомаліленд або офіційна назва Республіка Сомаліленд. Самопроголошена республіка, північна частина Сомалі. Уряд Сомаліленду вважає себе державою-наступником протекторату Британський Сомаліленд, який був незалежною 2026 червня 60-го року минулого століття державою Сомаліленд до об'єднання з підопічною територією Сомалі. Тому що раніше Сомалі поділяло, володіло дві країни володіло цією територією. 1 липня 60-го року минулого століття утворивши Республіку Сомалі. Юридично провінція вважається частиною Сомалі, де з року незалежності України триває громадська, а точніше громадянська війна, і перехідний уряд не контролює більшу частину країни. Не знаю, чи це добре чи ні. Більше ніж половина мешканців – це кочівники-скотарі. Азад Джаму, дві ми, якщо що, і Кашміру. Азад Джаму і Кашміру – це найпівденніша адміністративна одиниця в межах керованої Пакистаном частини колишнього князівства Джамму та Кашмір. А це князівство було частиною Індії. Угу. Визнається Пакистаном як незалежна держава, але фактично є ж його і частиною. Так. Четвертий рівень або ж низ. Ва.
Бах! Я, бачите, я ж сварився на назві, я ж казав, що такі довгі. От тепер дві букви тобі Ва. Держава Ва. Це невизнана держава, що розташована на північному сході М'янми і нині включена в офіційну самоврядну область Ва адміністративної області Шан. А про Шан ми ще згадаємо. Фактично держава Ва є незалежним від центральної влади країни сепаратистським державним утворенням. Але формально входить до складу М'янми як самоврядний округ у штаті Шан. Я це зміг сказати. Ура! У мене нарешті не закрутився язик. Цю область населяє народ Ва. Так, неочікувано. Ва населяє країну Ва. Ва. Мова Ва, ну так, народ Ва. Один із аборигенних етносів Бірми. Мова Ва належить до групи австроазійської, ну, мовної сім'ї, але й на офіційному рівні. В побутковому спілкуванні сучасні Ва усе частіше вдаються до китайської мови. Такий цікавий був факт. У роки британської колонізації, а де вона тільки не була, серед Ва активно діяли християнські місіонери, але більшість Ва, незважаючи на християнський буддійський вплив країн навколо, зберігають відданість традиційним анімістичним віруванням. Ну, одним словом, своїм. А тепер Шан. Ще одна коротка назва. Дякую, хоч хтось постарався і нарешті зробив те, як я хотів. Короткі назви. Молодці. Шан — це, ну, національний округ М'янми з адміністративним центром Таунджі, де проживає одноіменна народність Шани. Так, якщо що, М'янма — це не єдиний народ, який там проживає. Так, будете знати. Штат ділиться на 55 районів та самоврядну область Ва, про яку ми вже поговорили, в якій живе приблизно 5-6 мільйонів людей, що дофіга. І тому так. На території цієї країни, або точніше Шана, населення якого веде багаторічну боротьбу за національну автономію і таки не добилися, існує невизнана держава Шан. Збройна боротьба фінансується на кошти, одержувані від оптового продажу високоякісного опіуму, виробленого з опіумного маку, який складає основу місцевого товарного землеробства. Шани називають опіум чорними ліками, повсюдно використовуючи для самолікування. Так. Тайвань. Республіка Китай або Китайська Республіка, відома також як Тайвань або Китайський Тайбей. Скільки назв? Держава, одним словом, у Східній Азії, щоб не задовбувати всіх. У першій половині ХХ століття була однопартійною країною, визнаною міжнародною спільнотою, що мала Юрисдикцію над материковим Китаєм. Проте з другої половини століття є демократичною державою, що контролює лише острів Тайвань і низку інших дрібних островів, хоча де-факто підтримує відносини з багатьма іншими іноземними державами. Так. А якщо ми будемо говорити, то в основному Тайвань вважає, що материковий Китай — це його частина. Так. Сіландія. Сіландія або Князівство Сіландія. Це самопроголошена віртуальна, офіційно невизнана держава, розташована на колишній військово-морській платформі Форт Роуз, що використовувалася під час Другої світової війни, Третій Рейх, за 10 кілометрів від узбережжя Суфолку, що на сході Великої Британії. Це такий населений пункт. Так, Сіландію було проголошено суверенним князівством 2 вересня 67 року минулого століття колишнім майором британської армії Педі Джоном Нільським, а сам цей челік став князем новопроголошеної держави. Бажаємо йому успіху цій державі. Молосія. Молосія, або якщо ми беремо офіційну назву, то це Республіка Молосія. Це самопроголошена мікродержава, заснована неподалік від міста Дейтон у 77-му році минулого століття американцями Джеймсом Спілманом та Кевіном Бо. Молосію вигадали як бунтарську розвагу двоє американських хлопців під назвою Велика Республіка Вульштейн. І 15-річний Джеймс став королем, король Яків І, а його одноліток Кевін Бо проголосив себе прем'єр-міністром. Круто. На початку держава не мала ніякої території та існувала лише віртуально. Хоча засновники створили прапор та намалювали гроші та уявні мапи. Через деякий час король Джеймс І відійшов від справ, проте прем'єр-міністр виявився наполегливішим і в 1998 році купив невелику ділянку землі у штаті Невада, після чого проголосив себе президентом Республіки Молосія. Круто. П'ятий рівень, або ж дно. Королівство геїв і лесбійок, або лесбіянок, але офіційно лесбійок. До чого вже люди дійшли? Одним словом, королівство геїв і лесбійок — це самопроголошена віртуальна держава на островах Коралового моря біля берегів Австралії. Після прийняття австралійським парламентом рішення про заборону одностатевих шлюбів, типу, що мужик з мужиком жениться та дівка з дівкою, одним словом, це одне одностатеві шлюби. Група австралійських гей-активістів 14 червня 2004 року оголосила про намір створити на території незаселених островів одностатеву державу, відокремившись від Австралії, навіть обрала імператора, який узяв собі ім'я Дейл І.
Офіційна влада не сприйняла серйозно їх демарш навіть після того, як імператор, <laughs> так, уявіть собі, такий він є, з'явився на найбільшому з островів і поставив над ним райдужний прапор. На даний час королівство існує тільки у філателістичній реальності, оскільки з липня 2006 року випускає власні поштові марки. До чого світ докотився вже такі країни робити? Ну куди вже? Ну. Аериканська імперія. Аериканська імперія або Аерика – це віртуальна держава без реально контрольованої території, заснована в травні 1987 року п'ятирічним канадцем Еріком Лісом. П'ятирічним! У жовтні 1997 року імперія створила власний веб-сайт. П'ятирічний. З квітня 1998 вступає у союзи з іншими віртуальними державами та приймає нові колонії. Які нафіг колонії? У 2007 році Айрика вперше випустила у паспорти нового зразку. Прикольно мати такий паспорт. На відміну від багатьох мікронацій, проводить регулярну чистку мертвих душ, лишаючи лише активних громадян. А я хочу паспорт Американської імперії. Буду вам чесним. Імперія Атлантіум. Імперія Атлантіум, якщо я ще правильно це читаю, а я не впевнений. Це мікронація, світська плюралістична прогресивна лобі-група, що базується в штаті Новий Південний Вельс, Австралія. Атлантіум випускає марки, монети і банкноти, які використовують десяткову валютну систему. 100 імперійських сентімів, це їхня валюта, що, дорівнюють одному імператорському соліду. Скільки імператорів може бути? Вебсайт Атлантіуму стверджує, що прибуток від цих продажів використовується для триваючих операцій імперії, так само, як і для благодійності. Ліберланд. Ліберландія або Вільна Республіка Ліберленд – це самопроголошена мікрокраїна, яку 13 квітня 2015 проголосив Віт Єдлічка. Так. На вільній нейтральній території на західному березі Дунаю між Хорватією і Сербією на короткому відрізку спільного кордону. Тому що Сербія та Хорватія не могли поділити маленький кусочок, і через це там утворилося ось це чудо-юдо. Це, ну, щоб ви легше зрозуміли, щоб вам легше далася інформація. Імперія Купман. Імперія Купман – це Ну, якщо точніше, утворилася завдяки безробітному 25-річному британцю Ніколасу Коукману, який жив з батьками, проголосив про створення власної держави. Імперія, та скільки можна імперій, складається із чотирьох трейлерних будиночків у Шерінгемі, Норфолк. Імператор встиг написати книгу про свою мікронацію, змінив ім'я на його величність король Ніколас І. Його величність. Його величність. Шостий рівень, або ж безодня. Князівство Хат-Рівер. Князівство Хат-Рівер – це самопроголошена віртуальна держава, створена у 69-х роках минулого століття через руйнівні квоти на пшеницю. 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 Що я мелю? Князівство претендувало на звання незалежної суверенної держави, засноване 21 квітня 70-го року минулого століття. Воно було розпущене 3 серпня 2020 року, і тепер його немає. А жаль. Королівство Елеоре, якщо я правильно прочитав. Королівство Елеоре – це одна із найстаріших мікронацій світу, розташоване на острові Елеоре, через що й отримав таку назву. У Роскіле Фьорд, територію приблизно 15 тисяч метрів квадратних у 4 кілометри на північ від міста Роскіле на сході острова Зеландія, що є частиною Данії. Ладонія. Ладонія – це віртуальна держава, розташована на території природного заповідника Кулаберг на півдні Швеції. Проголосила незалежність 2 червня 1996 року. Республіка Міневра. Республіка Міневра – це віртуальна лібертаріанська держава. Лібертаріанти, ми знаємо, які круті чели, проголошена на рифі Міневра у 72-му році минулого століття. Її засновник – це американський мільйонер литовського походження Майк Олівер. Майк Олівер, так. Правильно. Велике герцогство Лагуанських островів. Та що ж такі назви? Велике герцогство Лагуанських островів – це мікронація, базована в Британії. Воно було створене в 2005 році шкільним вчителем Луїсом Робертом Гарольдом Стівенсом, Великий герцог Луїс. Якщо беремо назву України. Як проект класу і претендує на територію Бафінського ставку в Портсмуті разом з трьома крихітними острівцями. Проте Велике герцогство не має фізичної присутності в регіоні і не контролює його територію, обмежуючи свою діяльність переважно інтернетом. Так. Це весь айсберг, який я підготував до цього на весь день. Ну, одним словом, на все відео це все, що я підготував поки що.
І тому так. Дякую всім за перегляд повного відео. Ставте подобайки, підписуйтесь на канал, ставте також і дзвіночки, пишіть коментарі, відкрийте повторну Америку, тому що я зробив відео, репостніть відео і так. Підписуйтесь на Телеграм, Інстаграмі, тому поки що у мене усе. А це відео вів Timot414 або 414. І тому так, усім па-па.